Перевірка домашнього завдання. Який газ називають вакуумом? Вакуум – це стан газу за тиску, який менший від атмосферного. Що таке термоелектронна емісія? Процес випромінювання електронів нагрітими тілами. Що таке електронний пучок? Це потік електронів, які швидко рухаються. Як називають прилади, електричний струм у яких проходить через вакуум? Такі прилади називаються електровакуумними. Кожен із вас добре знає, як виглядає звичайна лампа розжарювання. Приблизно такий самий розмір мають і вакуумні лампи, діоди і тріоди. А тепер уявіть, що у вашому смартфоні мікросхема процесора, якого містить кілька мільярдів мікротранзисторів, замість транзисторів використали тріоди. Уявили собі розмір такого смартфону? Кілька багатоповерхових будинків. Тепер ви розумієте, чому поява в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках напівпровідникових пристроїв спричинила справжню технічну революцію. Про напівпровідникові пристрої та електричний струм у напівпровідниках йтиметься на сьогоднішньому уроці. Якими є особливості провідності напівпровідників? Напівпровідники, як це випливає з їхньої назви, за своєю провідністю посідають проміжне місце між провідниками і діелектриками. Залежність провідності напівпровідників від зовнішніх чинників. На відміну від металевих провідників, питомий опір напівпровідників зазвичай зменшується з підвищенням температури. Питомий опір більшості напівпровідників зменшується зі збільшенням освітленості. Різко зменшити питомий опір напівпровідників може введення домішок.
Розглянемо будову чистих, без домішок напівпровідників на прикладі сицилію. У кристалі сицилію кожен атом сицилію має чотири валентні електрони, які відповідають за зв'язок між сусідніми атомами. Атом сицилію ніби позичає своїм сусідам по одному валентному електрону. Сусідні атоми, в свою чергу, позичають йому свої валентні електрони. У результаті між кожними двома атомами сицилію утворюється електронна пара для спільного користування. Такий зв'язок називають ковалентним. Серед валентних електронів обов'язково є електрони, кінетична енергія яких є достатньою, щоб покинути зв'язки і стати вільними. Один такий електрон показаний на жовтому полі. Якщо напівпровідниковий кристал помістити в електричне поле, то вільні електрони почнуть рухатися до позитивного полюса джерела струму, і в напівпровіднику виникне електричний струм. Ще раз повернемося до ковалентного зв'язку сицилію. Після того, як електрон залишив валентний зв'язок, його місце виявиться порожнім. Таке місце фізики називають діркою. Зрозуміло, що дірці приписують позитивний заряд. На вакантне місце може перестрибнути електрон від сусіднього зв'язку. Тоді дірка з'явиться біля сусіднього атома. Послідовність таких стрибків виглядає так, ніби дірка переміщується в кристалі. Зверніть увагу на рисуночок два. У чистому напівпровіднику електричний струм створює однакова кількість вільних електронів і дірок. Таку провідність називають власною провідністю напівпровідників. Якщо напівпровідник нагріти або опромінити світлом, кількість вільних електронів і дірок збільшиться. Відповідно до цього збільшиться і провідність напівпровідника. На залежності провідності напівпровідників від температури ґрунтується дія термісторів. Зверніть увагу на рисуночок один, які застосовують для контролю та вимірювання температури, а також у колах захисту електричних пристроїв від перегріву.
На залежності провідності напівпровідників від освітленості ґрунтується дія фоторезисторів, зверніть увагу на рисуночок два, які застосовуються для вимірювання освітленості у системах сигналізації та автоматики, для сортування виробів тощо. За допомогою фоторезисторів запобігають нещасним випадкам і аваріям, автоматично зупиняючи роботу обладнання у разі порушення процесу. Приклади застосування фоторезисторів у приладах. Сутінкове реле. Їх ще називають фотореле. Це пристрої для автоматичного включення світла в темну пору доби. Датчики освітленості. За допомогою фоторезисторів можна детектувати слабкий світловий потік. Сигналізації. В таких схемах використовуються переважно елементи, чутливі до ультрафіолетового випромінювання. Чутливий елемент висвітлюється випромінювачем в разі появи перешкоди між ними, спрацьовує сигналізація або виконавчий механізм, наприклад, турнікет в метро. Датчик наявності чогось. Ну, наприклад, у поліграфічній промисловості за допомогою фоторезисторів можна контролювати обрив паперової стрічки або кількість листків, що подаються в друкарську машину. Також використовується в паркувальних системах, також використовується в датчиках протікання для того, щоб уникнути потопу в квартирі чи в будинку. Також використовується у датчиках руху. Якщо до чистого напівпровідника додати невелику кількість певної домішки, то механізм його провідності зміниться. Це легко простежити на прикладі сицилію з невеликою кількістю домішки, більшої або меншої валентності. Додамо у кристал сицилію домішку п'ятивалентного елементу, наприклад, арсену. Частина атомів сицилію буде заміщена атомами арсену. Чотири валентні електрони атома арсену утворять парні електронні зв'язки із сусідніми атомами сицилію. П'ятому валентному електрону зв'язку не вистачить, тому він легко може стати вільним. У результаті майже кожний атом домішки дасть вільний електрон.
Бачимо, що донорні домішки додають до кристала тільки електрони, а додаткові дірки не утворюються. Тому в напівпровідниках із донорними домішками концентрація вільних електронів є значно вищою, ніж концентрація дірок. Тепер давайте додамо у кристал сицилію домішку тривалентного елемента. Наприклад, це буде індій. Атом індію має три валентні електрони. Тому він може встановити зв'язки тільки з трьома атомами сицилію. Щоб утримати структуру кристалічної ґратки, відсутній електрон індій запозичує в атомів сицилію. У результаті кожний атом індію спричинятиме утворенню дірки. Бачимо, що акцепторні домішки додають до напівпровідникового кристала тільки дірки, а додаткові вільні електрони не утворюються. У напівпровідниках із акцепторними домішками основні носії струму будуть дірки. Розглянемо процеси, які відбуваються в місці контакту. Відразу після того, як відбувся контакт двох напівпровідників із різними типами провідності, починається процес дифузії електронів і дірок. Електрони дифундують у напівпровідник П-типу, і деякі з них рекомбінують із дірками. Дірки дифундують у напівпровідник Н-типу, і деякі з них рекомбінують із вільними електронами. Тобто відбуваються процеси відновлення зв'язків. Унаслідок цих процесів у прилеглих до місцях контакту ділянках напівпровідників зменшується концентрація вільних носіїв струму. Тому опір ділянки біля місця контакту істотно збільшується. Прилегла до місця контакту N-ділянка набуває позитивного заряду. Прилегла до місця контакту P-ділянка набуває негативного заряду. Таким чином, навколо місця контакту формується подвійний запірний шар, електричне поле якого перешкоджає подальшій дифузії електронів і дірок.
Будь-який напівпровідниковий діод складається із двох контактних напівпровідникових ділянок із різними типами провідності – електронною N-ділянки і дірковою P-ділянки. До кожної ділянки приєднано виводи. Основна властивість напівпровідникового діода – пропускати електричний струм переважно в одному напрямку. З'ясуємо, чому P N-перехід має однобічну провідність. Підключимо кристал із сформованим у ньому P N-переходом до джерела струму, так, щоб P-ділянка була з'єднана з позитивним полюсом джерела, а N-ділянка з негативним. Електрони почнуть рух до позитивного полюсу джерела струму, а дірки до негативного. Запірний шар поповниться вільними електронами і дірками, тому його опір зменшиться. Оскільки через місце контакту рухаються основні носії струму, яких багато, то в колі існує помітний електричний струм. Тепер ми з вами розглянемо підключення кристалу так, щоб P-ділянка була з'єднана з негативним полюсом джерела, а N-ділянка з позитивним. Електрони почнуть рух до позитивного полюса джерела струму, дірки до негативного. Запірний шар розшириться і його опір збільшиться. Через місце контакту рухаються тільки неосновні носії струму. Вільні електрони з P-ділянки і дірки з N-ділянки, яких дуже мало, тому сила зворотнього струму незрівнянно менша від прямого. Зверніть увагу, напруга запірного шару становить від нуль цілих три десятих до нуль цілих сім десятих вольта, залежно від складу напівпровідників. Тому в разі прямого ввімкнення із-за напруги на діоді меншої від його значення, рух основних носіїв струму через P N-перехід не відбуватиметься. Якщо при зворотньому ввімкненні напруга на діоді перевищить певне максимальне значення, діод вийде з ладу, а його відновлення буде неможливим.
Оскільки напівпровідникові діоди пропускають електричний струм переважно в одному напрямку, їх, як і лампові вакуумні діоди, використовують для випрямлення змінного струму. Напівпровідникові діоди мають низку переваг перед ламповими. Вони мініатюрні, їх легше виготовити, а отже вони дешевші. Для їх роботи не потрібно витрачати енергію на нагрівання. Тому в сучасній радіоелектроніці використовують саме напівпровідникові діоди. Отже, ми з вами розглянули основні властивості напівпровідників. Як зміниться опір чистого напівпровідника, якщо додати домішку? Розглянули, які домішки називаються донорними та акцепторними. Чому напівпровідниковий кристал із пе ен переходом має однобічну провідність. Тепер перейдемо до розв'язування задач. Розглянемо перше завдання. Які з наведених тверджень є істинними? Перше твердження. Напівпровідник з акцепторною домішкою є напівпровідником П-типу. Напівпровідник з акцепторною домішкою з меншою валентністю має дірок багато разів більше, ніж вільних електронів, тому напівпровідник П-типу. Отже, твердження істинне. Друге твердження. Провідність напівпровідників збільшується зі збільшенням освітленості. Це також істина. Якщо напівпровідник попромінити світлом, кількість вільних електронів та дірок збільшиться, тому і його провідність внаслідок цього збільшиться. Третє твердження. Опір пе ен переходу залежить від напрямку струму. Ми з вами знаємо, що напівпровідники пропускають струм переважно в одному напрямку, тому від напрямку струму залежить його опір. Отже, це твердження буде істинним. Розглянемо наступну задачу. На рисуночку один наведено схему прямого вімкнення напівпровідника з пе ем переходом у коло постійного струму.
Якою є полярність підключення джерела струму до клем А і Б? Ми з вами знаємо, при прямому ввімкненні до П-ділянки підключається позитивний полюс джерела, до N-ділянки підключається негативний полюс джерела. Тому клема А у нас матиме негативний полюс, клема Б матиме позитивний полюс.